Наталія запитує, як зрозуміти, що людина має відносини з Богом? Які ознаки?
Наталя, ознаки дуже різні. А якщо людина тільки-тільки прийшов до Господа, і, наприклад, там півроку, тоді завжди є динаміка змін. Людина починає мінятися в своїх думках, в то, як вона говорить, як водить себе в житті. Якщо, наприклад, є зміни на краще. Так, наприклад, людина починає любити тих людей, які раніше не була така любов до них. Людина починає і внутрішнє її середини, уявлення реагує, коли людина говорить чи щось робить не те. Є реакція всередині. Це ознака, що Господь є. А третє – це присутність Господа. Коли присутність Господа є, це присутність завжди є ознака, що Господь з тобою, бо Біблія каже, з нами Бог. Останнє, з'являється така бажання читати Біблію, молитися. Навіть дуже багато людей не люблять молитися. Це дуже так важка, це дисципліна. Але якщо довго людина не молиться, і ця людина справжня християнин, тоді з'являється така відчування, якщо щось не вистачає щось, не вистачає радість, не вистачає щось всередині. Іноді нам, можливо, не можна навіть казати, що це таке, але вона є. Щось не вистачає. І коли людина молиться, вистачає. Це означає, що людина ходить з Господом. Тому Господь, Він завжди дає ознаки, що ти зі мною зараз, ми разом ходимо, ми разом все робимо, і Він допомагає, щоб ми зрозуміли.
Дякую за вашу відповідь.